Воює на боці ворога. На Прикарпатті заочно засудили бойовика окупаційних військ. двадцятисемирічний мешканець Горлівки вступив до збройних формувань агресора наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. До цього він перебував у підконтрольному ер еф ем ен ес де ен ер.
Бойовика призначили на посаду стрільця сто тринадцятого стрілецького полку країни-агресора та відправили до місця дислокації загарбників на Херсонському напрямку. Встановлено, що засуджений брав участь у боях проти сил оборони в районі населених пунктів Берислав, Наддніпрянське, Чарівне, Борозенське, Кочубеївка, Велика Олександрівка.
Бойовик також чергував на блокпостах та перевіряв документи мешканців захоплених окупантами населених пунктів.
Також він штурмував позиції Збройних сил на Миколаївщині в районі Воскресенського. А у дві тисячі двадцять третьому році зі своїм підрозділом брав участь у бойових діях проти Збройних сил України в Донецькій області у районі Мар'їнки та Ясинуватої. За матеріалами ес бе у суд визнав бойовика винним за чотирма статтями Кримінального кодексу: державна зрада, колабораційна діяльність, участь у терористичній організації, участь у непередбачених законом збройних формуваннях.
Бойовика засуджено на п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.